МИТЦІ Хмельниччини об'єднались, аби допомогти ЗСУ. Близько 70 розписаних експонатів підуть з молотка. Усе це використані снаряди. Створювали красу не лише народні умільці, а й представники профтехосвіти. Як зізнаються майстри, розмальовувати військові артефакти – це змішані відчуття.
Коли тримаєш гільзу в руках, переповнюють якісь такі дуже дивні почуття. Тобто це річ, яка несе смерть, і водночас ти маєш їй дати життя. На моїй гільзі дуже цікавий малюнок. Насправді це розпис подільської хати села Маків, це розпис з комина печі. Піч для українців – це чи не найсакральніша річ.
Кожен із митців намагався вкласти особливі нотки у свій розпис. Тим і унікальний аукціон. Лоти цікаві та неповторні.
Ці снаряди, які наші майстрині наповнили душевністю, талантом, українізація, це в першу чергу, і унікальністю.
Гроші від продажу мистецьких лотів спрямують на підтримку армії, а стартує аукціон на онлайн-платформі 1 листопада. Триватиме він місяць. Про усі зібрані кошти волонтери та художники прозвітують у соціальних мережах.